І наступна річ, яка мені здається найважливішою у танці для екрану, це власне відносини між тим, хто дивиться танець, і тим, хто його тим, хто його виконує, і медіатором в цьому процесі власне, є камера, яка це знімає. І власне створення танцю для екрану воно дає таку унікальну можливість як завгодно за будь-яким нашим бажанням маніпулювати поглядом глядача, тобто направляти його погляд саме в ті точки, деталі чи в просторі, які нам здаються важливими, і саме те показувати на екрані. І для мене це саме ці стосунки між тим, хто дивиться на танець, тим, хто його виконує на екрані, це є найбільш цікавим власне у відеотанці. Може, тому що я прийшла до власне створення відео взагалі через мою цікавість до танцю. Я її почала вивчати оце, як, як можна вибудовувати цей зв'язок між глядачем і виконавцем. Я завжди питав, намагалася втягнути глядача саме серце дії, яка відбувається в перформансі, для того, щоб глядач максимально мав емпатію до того, що робить перформер, що він хоче сказати своїм танцем в нашій наступній зустрічі ми подивимось на різні способи, як можна будувати оцей зв'язок між людиною, яка знімає чи глядачем, і людиною, яка виконує танець, як ми можемо різними способами цей зв'язок створювати. And to start that exploration, I'm set a little task now. А Зараз ми зробимо практичне завдання. Це буде така імпровізація. Вас розіб'ють на декілька груп. В кожній групі буде ми будемо намагатися, щоб було чотири особи, і це буде така імпровізація, яку я називаю Watching Score. ти сценарій на нагля... сценарій того, що я бачу, на що я дивлюсь, і я роблю його вже багато років під час моїх освітніх курсів і програм. So I it's it adapts quite well to doing on Zoom. So the the чотири world... um, людини буде в одній group. групі, це ми дуже легко до Zoom. Some of you might know each other. А ви можете познайомитись в групах, якщо хочете, yourself. за бажанням. And then um what I'll ask you to do is just very without big discussion, without really planning, two of you. start to do a little dance. For the other two to watch, yeah? so you'll be doing this through Zoom. трізум. Це <просе> буде такий обмін the танцями. Dance, тобто, у вас четверо. Ви розбиваєтесь на два і два, і, два, і, дві, два, і, дві, і дві людини танцюють, а дві дивляться на них, in, і потім ви міняєтесь. Dialogue, ті, міняє ті, dialogue, ті, хто танцював, зупиняються, і тоді починають танцювати дві інші людини, які дивились, і це такий обмін: одні танцюють, інші дивляться. Потім перші дивляться, другі танцюють. І... Це ви будете мати зараз десь 12 хвилин в групах таку сесію, і перші дві хвилини там ви можете використати на те, щоб познайомитись чи про щось поговорити. І потім ще 10 хвилин отакого танцю для інших двох людей і зі зміною. Це може бути скільки завгодно довго чи дуже коротко. Одна група танцює двоє зупинились, інші двоє зупинились. інші... Двоє зупинились, інші. Просто бути уважними до того, що відбувається на екрані. Yes, we're back. Everyone back. Yeah. Так, Катерина пропоную yeah. вам якось so, прокоментувати якісь ваші враження від того, що ви зараз зробили, від цієї рамки, через яку ви дивились на рух, або просто щодо будь-яких практик. Можна прокоментувати чи щось розповісти. Можна українською я перекладу або англійською, якщо ви можете. Mm, character. Zet uh, already drawn in a picture in gallery, and I need to fit into this like frame. And even when I'm filming I doesn't think about this frame as a frame. I'm more searching for action. Да yeah, да Я you? я перекладу да да стисло що тут okay. був дуже цікавий експерієнс від людини, яка вечну знімала якась сама відео і намагалась охопити якусь дію за допомогою камери. і Це був перший досвід, коли треба було не знімати і шукати що цікавого, а Right, um, Great. so that that uh, improv, that little task there, that little that little improvisation task, drew your attention to the frame more. Yeah, yeah, which is hopefully useful part of the way of thinking and the process of thinking. So thank you for that. Um Any any other kind of observations or? Uh, so, can can yeah. I share uh, quickly? Um, yeah. um, uh, there were uh, three <laughs> members of this uh, like uh, room, uh, mm -hmm. so um, we decided to make uh, like um, small. I I don't know how to call it like dialogue, <laughs> but uh, yeah. um, between uh, this, the three of us. Uh, so um, it was. <laughs> uh, a little bit weird um but then we tried to like focus on uh, what uh, um what a person do what we can answer how mm -hmm. we can answer and uh, then we tried to uh do some small improvisation and uh, um one of us uh did improvisation and uh, uh two other members were trying to guess uh, what's it about what uh, okay would you like to say uh and uh, this was uh, really interesting because you cannot uh, use all your um uh, like you know uh, um, all your body you can use your uh arms uh, shoulders mm -hmm. uh, face uh, and uh, only this uh, to uh, express your emotions and this was really uh, interesting but it's a little bit hard um, yeah. and yeah. you always have to be focused you have to like uh, um, be really really into this process yeah great good Okay, lovely, lovely, great, good. Maybe one more observation, and then I'll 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 kind of respond to some of these as well with some other other thoughts to add on. But did anyone else have any other observations? in a можете коротко що ви Так, я е, говорила про те, що це був дуже цікавий досвід. Нас було троє у нашій сесійній залі, і те, що спочатку ми вирішили, якби, зробити такий діалог між нами трьома тобто, кожна по черзі робила якийсь рух, і е, наступна учасниця відповідала на нього. І так ну, ми декілька разів, скажімо так, зробили таку конверсейшн. А потім ми вирішили спробувати інтерпретувати наші маленькі імпровізації. Тобто, я показувала, наприклад, а дві інші дівчини, потім як свої здогадки висловлювали про те, що ж я показала, що це була там за емоція, або взагалі що, які у них асоціації були. І це ну, були дві такі. Цікаві речі, які змушували тебе постійно фокусуватися, постійно спостерігати, не відривати погляд, і те, що дійсно, оце як, я не знаю, ти був як спостерігач постійно, і ти мав постійно заглянути, що ти відчуваєш, що ти можеш відповісти, і спостерігати за емоціями іншого. Дякую, Інна. Uh, якщо є ще коментарі, Катерина спитала, якщо... А, будь ласка, Стас, так. Uh -huh. Да. Hello. Uh, uh, so for me, it was interesting about to sing. Uh, first of all, it was a space where people move. It was interesting because they uh, saw so another, another opinion in what space people are now moving. And second one, it was about how far away people was from camera. So right. it's closer, it was different. Oh, it was you far away. Yes, it's for me, it's too soon. Uh, yeah, yeah. Okay. Right, yeah. І українською, будь ласка, Стас. Так, ну на що я звернув найбільшу увагу, це, по-перше, то в якому просторі людина знаходилась, чи вона Ну, там ззаді була, наприклад, шафа з книжками, білий фон, воно зовсім відрізнялося. І друге, що я звернув, це наскільки вона була близько. Якщо вона була близько до екрану, це було одне враження. І якщо вона була зовсім далеко, це було зовсім інше. Дякую. Eugenia, did you have a question or an observation? Uh, yes, I had uh, uh, one like insight, maybe observation, something like that. i realized that uh, in case of uh, uh, when we have frame like screen uh, the story somehow uh, it is more involving yeah involve, uh, when this mm. when dance has story it is it could be more interesting or something like that to absorb um comparable with just because 呃。Uh, Ви часто да, це був коментар від Катерини щодо спостереження Євгенії, яка сказала, що цікаво дивитись, коли є якась історія, ніби щось відбувається, якийсь сюжет, якийсь намір про щось розповісти. І Катерина сказала, що тут що є така дійсно схильність людини, ніби розповідати певну історію, і яка і ця схильність вона ну вона до неї ставиться дуже обережно трежно, тому що це ніби тягне за собою побудову певної структури, яка б розповідала цю історію в кадрі. І вона більше ніби думає про більш якісь такі абстрактні речі. Because also just to refer back to another comment that was made or another observation, you know, although we're working with this rectangular frame and it always і ми весь час, дивлячись на те, чи там є історія, чи нема, але з технічної точки зору нічого не змінилося в тому сенсі, що ми все, ще працюємо з цією рамкою, і вона дуже досить обмежена. Вона прямокутна або вона може квадратна бути в інстаграмі, або вертикальна, але все одно це така рамка, яка обмежує просто. Мені здається, що цей простір, ця рамка, вона є дуже демократичним простором. Тобто, все, що в ній відбувається, може привертати увагу глядача одночасно. Наприклад, ця біла бі, ці білі двері за моєю спиною. Вони ніякого значення не мають і нічого не хочу їм сказати, але все одно, ваш погляд, вони притягують, тому що вони є, вони білі, на них падає світло, вони його відображають. Тобто, ще раз, це про те, що. Цей простір дуже демократичний. Ви бачите, все, що в ньому відбувається одночасно, і треба бути дуже уважним і специфічним, якщо ви хочете привернути увагу до якихось деталей, щоб нічого іншого не відволікало ваш погляд. Але також мені дуже подобається думати про те, що все, що не є частиною цієї рамки, все, що поза нею, воно також є дуже важливою частиною комунікації, тому що глядач. Бачить те, що є в рамці, і уявляє собі те, що є поза рамкою. Це така дуже важлива частина, яка створює певні алюзії там чи якісь фантазії, що там може бути, і що там має бути. So, again, that b that would be one reason why you know. Це дуже важлива складова оцих крупних планів, коли ми бачимо одну частину тіла, наприклад, крупно, як зараз була її рука, і одночасно намагаємося собі уявити, що зараз поза рамкою кадру робить інша частина тіла, яку ми не бачимо. Це приблизно те саме, що відбувається в зумі, коли ми бачимо людину, її обличчя і намагаємося, і не знаємо, бо можемо намагатися уявити, що там з іншими частинами тіла людини в цей час коїться. І ми також то, через цю через ці спостереження думаємо і будемо також говорити на наступних зустрічах про різні способи побудови кадру більш довгі, більш короткі, які акцентують певну увагу на чомусь в кадрі або поза ним.